Всім доброго вечора. Сьогодні хочу висловити подяку тим людям, які долучилися до та вислали допомогу нужденним бабусям. Хто дивиться нас уперше, знає, що ми з чоловіком допомагаємо бабусі, які живуть у хуторі і потребують допомоги. Допомагали самостійно, але з'явилися підписниці, які теж вирішили долучитися та вислали посилочки. Дякую панянкам Наталям, які вислали нам посилочки, передали частково бабусям, частково залишилось. Ще хочемо дати стареньким людям, які потребують цієї допомоги. Є ще в нас такі, ви знаєте, що, на жаль, у нас старенькі люди потребують допомоги. Все воно лежить, все ми розвеземо по мірі своїх можливостей. Зараз сьогодні я сама за рулем, тому приходиться трішечки крутитися швидше самі. Також дякую ще одній пані Наталі, яка вислала 1000 гривень. На неї ми купили, бабусі попросили там мило, туалетний папір, порошок для стірки, такі ось хазяйственні для помиття посуди засіб. Ми все це закупили, їм теж розвезли. Дякую вам велике, що долучаєтесь до цієї допомоги. Дуже дякую, хто ще, можливо, виявив бажання, але ми цього не помітили. Напишіть ще раз, бо дуже якось закручені ці дні, затуркані, не встигаємо за все промоніторити. Дякую, обов'язково все відвеземо, відправимо. Не всі бабусі хочуть зніматися, і ми не дуже бажаємо знімати, як вручаємо їм ці посилочки, тому що ми не хочемо піаритися на допомозі. І бабусі соромляться, живуть дуже скромно і соромляться цього. Тому дякую, висловлюємо подяку. Хто забажає знятися, обов'язково знімемо, покажемо. Хто не забажає, на жаль, вибачте, це бажання кожної людини. Ще раз хочу сказати дякую за допомогу. Ми, українці, ми сила, ми завжди переможемо.